Жили тісно, але щасливо. Так було до пожежі. Однокімнатна квартира на першому поверсі, двоє дорослих і шестеро дітей. Комуналка стала для родини непосильною і за несплату відключили світло. Від темряви рятувалися свічками до того дня, коли сталася біда. Поки Діани не було вдома, а чоловік заснув після роботи, свічка перекинулась і квартира зайнялась.
Чоловік там питався, малий розказує, тушити, може, він переживав, що він більше переживав за квартиру, що буде, де ми будемо.
Тетя
Ну і надихався угарного диму. Чоловік загинув, дитинка теж загинула, то, що надихалася. І отак от поховали, осталися без житла, я і п'ятеро дітей.
Діані всього 28. Сьогодні п'ятеро дітей на утриманні жінки. Трагедію не пережили й досі, але біда гуртує. Денису лише 9, але як справжній мужчина він уже відчуває відповідальність за родину.
Я дуже скучаю за татом і за батьком. Я буду мужчиною, я буду за всіма дивитися, за мамою, за сестрою дивитися.
Осиротілу сім'ю Ярош тимчасово прихистила тітка, але за рідним домом сумують, особливо діти.
Там була куватка Вовина, а тут стояла постель. Там скуяска стояла, а там іграшки стояли. І ми ними ігралися. Шкаф там стояв. У мене дуже багато було батьків.
Найстарший 11-річний Сергій найбільше сумує за кухнею. Це було його улюблене місце у домі. Коли виросте, хлопець мріє стати поваром.
Тут стояла пічка, мені мама допомагала все робити. Я хочу потрапити в університет і всі, всі страви робити своїм батькам і братам, і сестрам.
Петро живе по сусідству, і він єдиний з дев'ятиповерхівки прийшов на допомогу. Покликав кілька своїх друзів, разом за кілька днів винесли з квартири весь обвуглений мотлох, трохи відтерли чорні стіни. Сьогодні вони готові навіть безкоштовно зробити ремонт, але грошей на будівельні матеріали немає ані в них, ані в родини.
Тут треба стройматеріал. Тут треба від піска до цементу, шпакльовку, вапно, краску, все, щоб квартиру привести в порядок, щоб хоча б тут можна було жити. Лінолеум можна, можна паркет, ну, краски треба, ну, відер 5 хоча б на комнату. Проводку треба. От проводки на 3000 гривень ми нарахували.
Жінка офіційно в декреті, щомісячна виплата складає 1300 гривень. Після загибелі чоловіка почала шукати підробітки. Соціальна допомога родині не передбачена, а статус багатодітної поки не дають. Грошей обмаль, за що робити ремонт, жінка не уявляє.
Бо хотілося звернутися, хто чим може допомогти, може хтось якісь то меблі має. Я не говорю про нове.
Не говорю, дуже в хорошому стані, але на якийсь то період времени, щоб ми вернулися до себе в квартиру жити. Я одна ніч не можу зробити. Діти хочуть додому, але ми їх сюди не можемо привезти.
Зараз у квартирі нема навіть вікон, а з ремонтом необхідно закінчити до зими, бо родина залишиться на вулиці. Усіх, хто має залишки будівельних матеріалів, непотрібні меблі, просто можливість чи бажання допомогти, Діана просить телефонувати за її номером 095 367 97 49. І сподівається, що хтось таки відгукнеться.